Не знаєш минулого – не матимеш майбутнього. Це дуже добре розуміла більшовицька наволоч і тому планомірно чистила ряди української інтелігенції. Хочу познайомити вас сьогодні з долею єдиної доньки знаного у всьому світі історика та політика Михайла Грушевського, яка була заарештована у 1938 році совєтами та засуджена до 8 років таборів, з яких вона не повернулась. Народилась Катерина у Львові 21 червня 1900 року. Подружжя Грушевських та й загалом уся їх родина були дуже дружніми та тримались один одного міцно. Тож, зростаючи в безмежній батьківській любові та атмосфері їхньої наукової діяльності, немає чого дивуватись вибору доньки займатись дослідженням історії українського народу. Від народження у Катерини було слабке здоров'я. Вона хворіла на туберкульоз, тому початкову освіту отримувала вдома. Навчала її мама Марія Сільвестрівна, яка була знаним викладачем французької мови, її навчала Аріадна Труш у дівоцтві Драгоманова, двоюрідна сестра Лесі Українки. З великим задоволенням, як пишуть науковці, вивчала Катерина українську мову та літературу, історію, фольклор та етнографію. Володіла вона також англійською, німецькою, польською та французькою мовами. У 1926 році під її керівництвом почав виходити щоквартальний журнал «Первісне громадянство і його пережитки в Україні». На сторінках журналу висвітлювалась соціальна праісторія України. Саме їй належить ідея видання багатотомного корпусу дум. І до сьогодні це найповніше, найґрунтовніше серед усіх видань українського епосу. Про особисте життя Катерини я зустріла дуже мало інформації. Побачила лише згадку у Вікіпедії, цитую дослівно. Її нареченим був молодий амбітний політик Олександр Севрюк. Однак після втрати впливу батьком на український політикум той стосунки з нею розірвав. Згодом вона вийшла заміж за історика єврейського чи то караїмського походження Йосипа Гермайзе. Дітей не мала. У 1930 році відбувається процес у справі так званої спілки визволення України. У цій справі також було засуджено чоловіка Катерини Йосипа Гермайзе. Отримав він 5 років ув'язнення. Після звільнення перебував на засланні. А у 1937 році отримав новий строк ув'язнення, який у 44-му був ще й продовжений. Помер у таборі.